Іменем України касаційну скаргу арбітражного керуючого Петченка залишити без задоволення. Постанову Львівського апеляційного господарського суду від 3.02.2016 року у справі номер 16/89 залишити без змін.
Було підписані деякі угоди, фіктивні, накручені, якими накрутили довг для офшорної компанії Софісу. І після цього ця компанія зробила переуступку довгу компанії Ценгард Фінанс, яка розпочала процедуру банкрутства компанії Закарпатполіметали.
Это в свое время был один из крупнейших активов как раз в этом районе, и это на Украине самое крупное золоторудное месторождение.
Підставі дозволу або для матеріально-технічного забезпечення. Законом України про банкрутство
Я заявник касаційної скарги. Сейчас вопрос в том, что имущество, то, которое было продано, его уже нету. Если туда поехать, то посмотреть, там руины.
Ніякого майна немає, будинки знищені, весь комплекс вирізаний на метал і зданий.
Львівського апеляційного господарського суду у справі номер 6/89 господарського суду
У 2014-му продали за 4,5, роздербанили, вивезли, і від цього нічого не залишилось.
міста Мужіюга Закарпатської області.
Ну, компанія так зареєстрована офшорна. Будь-яка компанія, <laughs> зареєстрована на Британських Віргінських островах, є офшорна.
Розглянувши касаційну скаргу арбітражного керуючого Петченка міста Київ на постанову від 3.02.2016 року.
Перше, з 9-го року до 16-го управління компанією належить державі.
Государство берет полный контроль над активом и начинает заниматься операционной деятельностью. Нужно вернуться, собственно говоря, к такой позиции, что государство, отстаивая свои интересы, то есть может быть эффективным собственником, показывает пример этому.
Судове засідання оголошується закритим. До побачення.